Питання були складні, на логічне мислення, але я впорався, так сором'язливо і лаконічно розповів нам про свою перемогу учень дев'ятого класу Чайкінського навчально-виховного комплексу Богдан Лунь. Хлопець зайняв третє місце на обласному турі Олімпіади з історії, яка проходила в Чернігові. За словами Богдана, готуватися він почав одразу, як тільки дізнався про свою перемогу в районному турі.
Вчитель мене, мене почав готувати дуже серйозно. Ми з ним вирішували всі завдання, які могли опинитися на цій олімпіаді. Тому я думав, що до цієї обласної олімпіади я був готовий дуже серйозно. Для того, щоб брати участь у олімпіадах, треба, треба ретельно готуватися, вчити історію, інші предмети і бути завжди впевненим у собі і в тому, що ти можеш перемогти.
Вірили в перемогу Богдана і вчителі, адже, за словами директора школи Григорія Нємцева, весь вчительський колектив з поставленими завданнями виховання підростаючого покоління справляється. Тому й не дивно, що діти тут активні й цілеспрямовані. На момент візиту нашої знімальної групи до школи Ганна Васильцова, учениця десятого класу, якраз готувалася до захисту своєї дослідницької роботи у Малій академії наук в Чернігові. Дівчина розповіла, що підготовка триває вже давно. Це останній день її роботи над презентацією, яку Ганна буде представляти у Чернігові.
Тема моєї роботи – село Чайкине в роки окупації з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Дану тему вважаю актуальною, бо наша держава, ставши на шлях формування демократичних засад і громадянського суспільства, повинна з повагою ставитися до тих, хто захищав і захищає наше спокійне сьогодення. Село Чайкине було спалено двічі, як ми це з'ясували у ході виконання нашої роботи. А також відом-, відомою особистістю, як, е, діяльність якої ми досліджували, став Йосип Гнатович Смолянський, відомий в районі підпільник. Ми також працювали над дослідженням його ос-, постаті і були з'ясовані нові, е, певні, е, ін-, докази щодо його особистості.
Під час підготовки матеріалу до ефіру стало відомо, що Ганна Васильцова все ж таки виборола собі призове місце і отримала диплом третього ступеня Малої академії наук.